Вітаю вас, шановні глядачі. Ось перед вами заготовочка 3 мм товщиною після термообробітку, загартована до 59 одиниць по Роквеллу. Заготовка від здоровенного шеф-ножа, від якого одрізали передню частину, що з неї зробили, а це мені прислали, один із підписників прислав. Я виготовлю з його невеликий ножик. Ну, бачимо, який він за розміром. Якраз дуже хороший буде. Матиме він такий дещо тантоподібний вигляд. Це буде ремісничий ніж більше для обробітку дерева, різних матеріалів. Сталь N690, як я сказав, така з високим змістом карбідів. Міцна сталь дуже важко обробляється, я почав її от слюсарити, спуски робити. І відчув, що це буде нелегка задача. Так що піду потроху скребти, а це первинний вигляд, так сказати. Бачимо, що вона чорна, все це від, мабуть, масляної ванни, в якій його загартовували. Ну, оце і все. Дивимось далі, що з цього вийде. А потім цей ніж буде фігурувати в різних заточках варіанти, на різних абразивах і так далі, і тому подібне, як інші ножі. Ну от, згензяв я ножик цей із N690, 59 одиниць. Обслюсарив болгаркою відрізним диском. Перфекціоністи і любителі таких суворої геометрії і каких-то, каких-то, то можете не дивитись далі. Я людина проста. Цей ніж зроблений для того, щоб на ньому випробовувати абразиви, показувати методи заточки і так далі. Ну і може використовувати для якихось ремісничих по дереву робіт. Рукоятку обмотав воно якоюсь шворочкою. Все тут зроблено як потрібно. Зведення десь 0,3. Зараз будемо шкребти. Точилка косим модернізована, подовжена база. І за те, що Константин прислав мені подовжену штангу, щоб вставляти подовжені абразиви. У мене є природні камені, які більшої, ніж стандартної довжини 180 мм, 170 мм. І тому я його попросив, щоб він зробив мені більшу штангу. І тепер мені комфортно працювати з нею і так далі. Також присланий ним магнітний столик, маленький такий, який можна ставити в різні положення. І трьохточковий упор, який полегшує заточування ножів із хитрою формою леза. Його можна ставити отак і Ріжуча кромка буде приблизно паралельна і перпендикулярна, а не просто під любими кутами. І коли ми повертаємо ніж і ставимо його в таке положення, то теж вона буде приблизно відповідати тому ж положенню, що і перевернуто. Це покращує і полегшує заточну задачу і покращує дотримання кута правильного. Ну, зараз ми будемо його робити, скажімо так, продовжувати слюсарний обробіток. І я спробую використати виключно камні kosim. Сталь доволі тверда і заточується не так легко. Подивимося, справляться ці абразиви чи ні. Я попробую попрацювати, хвилин 5 поточу. Якщо побачу, що це сильно затягнеться, то вставлю алмази та і все. Ну, думаю, що вони впораються. Наведу суспензію і будуть працювати за милу душу. Це карбід кремнію F220, F150 оксид алюмінію, доволі тверда зв'язка. І F500, F320. Теж оксид алюмінію або електрокорунд коричневого кольору, такого, теж тверда зв'язка. Спробуємо із карбіду кремнію, а потім подивимось. Буду, звісно, точити з маслом, але масло kosim закінчилось. Тут олеїнова кислота і вазелінове масло приблизно в однакових пропорціях, один до одного. Буду ним змащувати. На грубих абразивах воно дещо густіше, ніж kosim масло. До масла kosim я дуже звик, воно прям прекрасне. Мені подобається з усіх масел найкраще, як я пробував. Ріденьке, не смердить, прекрасне масло. Дуже добре видаляє шлам, але все прекрасно, <laughs> рано чи пізно закінчується. Тепер я цю ж пляшечку налив саморобного масла. Будемо точити. Як казав Лесь Подерв'янський, є в його така ода безсмертна. 5 хвилин на роздуми. Ну, 5 хвилин я попрацював, ну, бодро, скажімо так, жваво. Оксид алюмінія, незважаючи на наведення суспензії алмазним хоном 4028, все-таки працює повільніше, незважаючи на те, що його 150 F написано, тут F220, карбід кремнію, більш вдало зв'язка підібрана, і він по цій сталі відпрацював швидше, і зробив я ним основну роботу. Ну, трошки він сточився, звісно, тому що м'якша зв'язка, і із-за цього ж і швидша й робота. Ну і за того, що це карбід кремнія, в його трохи зуби гостріші, ніж в оксида алюмінія. Ці камені краще працюють по більш м'якій китайській нержавійці. Хоча, звісно, якщо нема карбіда кремнія, цим на 3 хвилини довше довелось би працювати. А так, справились. Я не заточив його ні до заусенця, ні до чого. Там зведення десь 0,1, ледве тільки видно. Зараз я перейду вже на F600 зразу.
Оксид алюмінія, цей же ж kosim. Зараз ставлю і будемо працювати. Вже підніму кут, тому що я тут по 10 градусів на сторону робив такі псевдоспуски. Звісно, на точилці з поворотним механізмом ці всі процедури робити краще, але мені доводиться знімати, періодично ставити ніж під мікроскоп, і тому мені точилка з поворотним механізмом звичайна, не така, що там швидкознімний якийсь і наворочений механізм, що раз, зняв, раз. І тож ці всі губки, вони заважають покласти нормально на мікроскоп це все. І тому доводиться точити на такій точилці, хоча на їй, ну, не так швидко це робити. Потрібно відліпляти ніж, переставляти, при цьому не поранити себе. І кут не завжди зберігається так, як потрібно, але якщо ретельно це все робити, зважати на ці всі нюанси, то це абсолютно не заважає кінцевому результату, а саме заточці такої, як мені потрібно. Дивимося, який страшний став камінь чорний. Почорнів від натужної праці. Не буду я нічого з його стирати, я вже казав, що я людина проста. Літр спірта в мене не стоїть, щоб протирати після кожного третього поруху. Тому що це я гострю ніж не для того, щоб на виставці його показувати десь в Ефіопії чи, наприклад, в Гайд-паркі. І так, сформований по 10 градусів на сторону карбідом кремнія F220. По 15,5 градусів вже точив я F600 2000 гріт. Оксид алюмінія, прекрасний камінь, він мені подобається із всіх чотирьох каменів, з п'ятьох. Два таких, один карбід кремнія. Ну, оці два F600 і F1200 прекрасні камені. Працюють за милу душу. Зв'язка дуже вдачно підібрана, працюють по всіх сталях, по всіх, які мені траплялись. Без ніяких питань. Пішло в мене десь хвилин 7 на оцим каменем сформувати. Не до завусенця ще була там доріжка видна, десь там 0,1, 0,15 мм зведення було. І основна вже заточка робилася до повної гостроти оцим каменем одним. Тут пішло хвилин 14, мабуть, чистої заточки. Зараз глянемо мікроскоп. Тут, звісно, буде ріжуча кромка ще далеко не ідеального стану, але нам якраз вона і не потрібна ідеального стану, а навпаки, потрібна така, щоб погірше вона виглядала, ну, наскільки це в межах розумного. І ми далі будемо працювати природними каменями.
І покращувати ріжучу кромку, не тільки її вигляд, а головне якості її покращувати. Ну, бачимо, яке тут вигляд. Такий собі, якраз як потрібно нам. Можна пройтись цим всім по стропі з пастою десь 7-5 мікрон. І буде заводська вам заточка. А можна зробити краще. Ставити природний камінь. А вставимо ми природний камінь, я навіть зараз ще і не знаю який. Який вставимо. Більш всього, що мікрокварцит, який називається димчастий, напівпрозорий, прекрасний камінь. Так він і називається. Тим, кому муляє слово прекрасне, яке я часто висловлюю, то ті теж можуть іти собі десь там на інші канали і слухати там, де все хають, поплюжать, обсирають і кажуть, все гидотне, все погане, кроме того, що ми продаємо самі. Ось, бачите, який він цей камінець, прям красота. Я ним ні разу ще й не точив, скажу вам прямо. Ось він просвічується, напівпрозорюється. Зараз я почав кінчиком цим, як стамеска, стругати торець сосни, який тут дуже жорсткий, аж хрустить. До мікрофона я підносив, може чуть хрустить. Вирізав я контур болгаркою звичайною, диском 1 мм. Припуск майже не сточував ніякий тут на обезуглерожування, на відпуск якийсь кричать всі, що болгаркою нельзя ні в якому випадку нічого різати, все відпуститься, все розгартується, знищиться, все. Якщо робити все правильно, все прекрасно збережеться. Якісь зміни відбудуться, але дуже незначні. Різав я мокра ганчірка, просочена водою, геть із якої текла вода. На алюмінієвому листі щільно покладена залізяка, в цю ганчірку втоплена, і по її різав я, що в канавці, де різав я болгаркою, постійно присутня була вода, вичавлена з цієї ганчірки. Так що фактично воно в воді різалось, можна сказати. Без нажиму, легенько. Заточено, сформовано і заточено. F600 kosim, білий електрокорунд, абразив. Ніякого техбар'єру не роблено, нічого не роблено.
От постругаю трошки. Подивимося в мікроскоп, що там відбулося. Мені цікаво самому. Це взагалі-то ну, звичайна нержавійка, тільки покращена, скажімо так, складу її. N690. Це не якась видатна там сталь, що прямо вона така геть. Багато людей на неї плюються, кажуть, що вона там не годиться для якихось шкуророздільних ділов. Ну, я не шкуророздільник, не тямлю в цьому, так що не здираю шкури ні з кого, не можу сказати, підходить вона для цих справ чи ні. 174 кілограми м'яса. Теж я порізати цим ножом не можу при вас, щоб ви побачили, ріже він чи не ріже, і як він його розділяв волокна, чи сідає, чи стає, чи мікропила тут присутня, чи карбідний різ, чи ще щось. Не можу за це нічого вам сказати. Так що я можу стругати тільки от соснову махорку цю. Ну, для того, щоб щось там відбулося, я думаю, в принципі, достатньо. Ну, заодно і постругаю лезом. Своєю ріжучою кромкою стараюсь. Руків'я не дуже зручне, тонке, врізається в руку шнур. Цей капроновий такий жорсткий. Треба обмотати зверху чимось м'якшим. Саме краще для ручок це хебешна вірьовка ще з радянських часів, що вивішували на ній. Ну, більєва, кажуть, вірьовка для вивішування випраних речей. Дуже вона міцна, прекрасно підходить, а її купити зараз вже, звісно, неможливо. Були колись запаси, я пообмотував ручки на ремісничий інструмент нею. Відчуття, коли береш у руки, неперевершене. Почнемо з кінця, як кажуть. Цей самий кінчик. Брусок Косім F600. Після нього по хебешній стропі просто 2-3 прохода, щоб збити якийсь там махру, яка залишилась.
Ну, собі звичайна картина. Абразив доволі якісний брусок цей косім. Вибачаюсь, збилось, зачепився рукою. Ну, бачимо, ніяких критичних пошкоджень немає ріжучої кромки. Якихось викришувань там таких. От, наприклад, 50Х14 на такому куті 30 градусів такі знущання, на жаль, не витримує. Ну, скажімо так, той екземпляр, що в мене є, 58 одиниць. Чогось вона мре, завертається. А ця N600, це перехід танто, шманто. Ну, зараз поверну, щоб було вже видно. Як бачимо, і тут нема викришувань, заминів якихось таких серйозних. Ну, звісно, повторюсь, що ніякого тих бар'єру після загострювання не було. Що вкрай неправильно при... Це ж виготовлений тільки ніж, вирізаний болгаркою, хоч і акуратно, але болгаркою. Просульсарений болгаркою тою ж, сформовані спуски так звані, тою ж болгаркою, тим же ж кругом відрізним, тонким, міліметровим. А потім на електроточилі, на суху, ну, звісно, я вмокав воду постійно при виготовленні це. В зону роботи вода не подавалась. Ну, до середини дійшло, далі столик не круте. Ну, цю частину я стругав, ну, попробуємо порухати вручну далі. Десь якийсь там мікрозавусенці, звісно, що, яка ж тут заточка. Я поширкав, я лозив туди-сюди, сюди-туди, аби швидше. Як ремісничий ніж для обробітку деревини, я вважаю, ця сталь, чесно кажучи, я не розраховував, що вона витримає оці стругання. Навіть декілька стругань по торцю сосни і показують уже, наскільки сталь Тривка, витримає вона це чи ні. Ну, тут я ще, це вже ранок слідуючого дня, вчора ввечері, після того, як зробив, постругав цю ж сосну так розмашисто з усіх боків. Ну, видно, що тут завусенець, мікрозавусенець був, я його не вивів, він після заточки видно було. Бачимо тут нарізано, скільки я тут різів зробив, ну, більше сотні це точно. Різать папір уже, звісно, він так не буде, цей ніж, я думаю. Та ні, ріже. Ну, якийсь змін сильних зразу після заточки, як він різав. Цією частиною взагалі, де проточена краще, ріже. Без змін зовсім. Тепер ми покращимо його вигляд, його підводів. Ну, а це ви бачите після димчатого напівпрозорого мікрокварциту. Це після притирання на порошку, доволі грубому 40-28. Це перший вихід його, скажімо так, на співпрацю з залізячем. Це перша його заточка. Незважаючи на те, що притерти він на доволі грубому з точки зору фінішних каменів абразиві, але він притертий ретельно і правильно, і тому, як ви бачите, виглядає це з великим вмістом карбідів і доволі таких великих за розміром сталь. Дуже і дуже непогано, на мій погляд. Це сміття якесь там, неможливо його видалити повністю. Тільки поклав на папірець, бачите, під цим темні такі плями, то букви на сторінці паперовій. Вона лежить на столику, а на їй лежить ніж. Ну і, звісно, волокна врізається. Це я рухаю мікрометричним гвинтом столика мікроскопа, який з'явив завдяки підписнику, прекрасній людині, яка допомогла каналу не словами, а ділом. І словами, звісно. За що велика подяка йому від мене і від вас, тому що ви маєте змогу краще роздивлятися, надіюсь.
Результати моїх досліджень. Ну, видно, що все тут зроблено прекрасно, швидко і прекрасно. 32 градуса загальний кут вийшов, десь приблизно. Ніяких глибоких рисок, якісь залишки слідів від абразиву більш грубого залишились, звісно, ну, я їх і не старався виводити. Ось лежить той ножик. 1,4 мм справа наліво по кадру у вас влазе і 0,8 зверху вниз. Оптичне збільшення 130 крат мікроскопа, а ви порахуйте згідно свого монітору розмірів, яка у вас картинка там, як бажаєте. Ну, ми бачили з вами, яка ріжуча кромка, підводи, фаска на ножі після каменю kosim 600 по фепа, 2000 по джіса. А тепер я вставив оцей чудовий камінь, мікрокварцит димчастий. Попрацював, не поспішаючи, не квапно. Хвилин 10-12, мабуть, по цьому ножикові. Я не вилизував його, не вицяцьковував там, щоб геть вицяцькувати. Просто трішки прибрати там всі ці мотлохи. Я все показую на радянському гидотному папері з книжечок. А вони ріжуться паршиво. Тут безліч абразиву в цих, які сколи й зазубринки залишають на ріжучій кромки. Він м'який, волокна розташовані хаотично, погано ріжеться, тупим ножем не ріжеться. А на цих чекових стрічках то, от бачите, тут трішки десь щось і вже він не ріже. Підмінявся десь крайок і все. А ці ось, бачите, яка довжина. Раз і все. Через то люди, я зрозумів, чого люди полюбляють показувати на чеках ріжуть. Чековий папір високоякісний, він дуже легко ріжеться, навіть не дуже загостреним ножем, із якимись огріхами, з дефектами мікро. А от газетний папір гидотний, от кінчиком гірше ріже. Кінчик я майже не пропрацьовував на ньому, тому що він буде для стамесочного різа, і я його не хочу дуже загострювати. З певних причин. Він ріже, звісно. Але не так, як все основне лезо.
Потрібно бути акуратно, коли отак робимо, тому що можна розігнатися і порізати руку. Звісно, це все робилось на точилці kosim. Я вже вкотре кажу, що мені вона дуже зручна, незважаючи на її дуже таку, скажімо, лаконічну простоту, але вона універсальна і для моїх задач її вистачає з головою функціоналу і повністю. Не забуваємо кожен раз перед роботою краплю масла на шток. Хоча це тут поліацеталь, такий антифрикційний матеріал, але все одно тертя є тертя. Краще там буде масло нехай. І не забуваємо кожен раз капати туди масло. Мікрокварцит димчатий. Посилання на продавця цього каменю під відео знайдете. І воно безліч відео моїх, де він фігурує, ця людина, яка виробляє ці камені і розповсюджує в нас в Україні. І за це йому велика подяка. Бачите, як камінь відпрацював. Він доведений на 14-10 порошку. Сталь ця доволі нелегко обробляється, але камінь справився на ура. І так, ми з вами побачили сталь, як вона заточується абразивами kosim, на точилці kosim. І фініш виконаний природним каменем, мікрокварцит, напівпрозорий димчатий. Камінь цей прекрасний. Бачимо, як він просвічується. Ну, це фактично той самий транслюцент Арканзас. Хто б там що там не молов, не писав, не казав, якщо комусь прийде в голову ця думка, я думаю, вже таких людей все менше. То зразу, як канал відкрився, то таких розумах там налізло було. Всі такі, що он точить, що он точить, що он нам баки забиває, а ну камні не годяться, от годяться такі є тільки, а ті, що я показую, не годяться. Всі вони годяться. Ви бачите, що я не просто вам показую камінь і кажу, що це найкращий камінь в світі. Я показую принципи роботи з ним, як досягти, з моєї точки зору, максимальної ефективності цього абразиву і результат його роботи. В мікроскоп на якихось прикладах таких простих, що от я заточив, воно вріже собі та і все. Ну, а все інше, це, як кажуть, від лукавого. На все добре, будьте здорові, живіть довго, щасливо, допомагайте один одному чим можете, і тоді ми будемо жити все краще і краще. І менше при цьому паскудіть один одному. Тому що, на жаль, така риса характера нашому народу присутня була в крайньому випадку до останніх моментів.
А зараз люди побачили насправді, що в житті цінне, і трішки, я думаю, таки змінились в кращу сторону. І якщо потроху ми будемо робити кроки вперед і трішки вверх, <clears throat> то всі ми прийдемо до набагато кращого життя. А якщо будемо крок вперед робити, а потім два назад і в болото залазити, ну, в певному смислі, не в прямому, а в морально-етичному і в смислі совісті і так далі, то звісно, що ми з цього болота ніколи й не виліземо. І будемо тільки валити на якихось зовнішніх ворогів, що хтось нам у всьому щось винен, що ми погано живемо. Насправді, кожна людина, яка вважає, що вона живе погано, це її заслуга особиста в цьому, а не зовнішній факт.